Всім привіт! Сьогодні так холодно. Я казала, що виліз їжак, буде тепло, але синоптик з мене поганий, бо на вулиці мороз, вночі було мінус дванадцять, зараз мінус три. Так закутались добренько, бо треба працювати. Все ж таки плануємо переїхати в село. Плануємо переїхати дуже скоро. Десь у нас є тижня чотири, певно. Ми і самі планували переїхати, і хазяйка квартири сказала, що буде там далі з дитиною проживати, тому потрібно нам з'їхати вітряно трохи. Е, і підшу-, ми замість того, щоб шукати квартиру, вирішили, що краще перейдемо в село, все-таки є свій будинок. Встановимо газові конвектори, вже їх замовила, чекаємо. Мабуть, наступне відео вже буде про встановлення конвекторів. Е, в хаті вже позабирала перепрати всю білизну, бо далі руками буде важкувато прати, так як поки що санвузол в процесі і в планах. Придбали чоловіку пилу, він так довго хотів, то сьогодні вже все пиляє. Він мене е, стає таким, знаєте, хазяйновитим. Виріс в Києві, а тут доводиться ставати хазяїном двору, бо двір – це двір, потрібна постійна робота. І пиляти, і копати. І купила нові ці лопату класну, фіскарс з граблями і сапою. Зараз на них акція. І культиватор мені має сьогодні поїх-, приїхати, все вам покажу і розкажу. Ну що, задоволений своєю цяцькою?
Ага, класно.
Класно.
Супер подаруночок.
Да, супер подарунок такий получився. Такий, кажу, що ти в мене хазяйновитий став.
Ну,
З київського став хазяйський хлопець.
то с киевского торта, с киевской котлеты.
<laughs> Такий хазяйського парубка.
С котлеты стал нормальным, нормальна людина, точно.
Нормальна людина. Сніг пролітає, бачив?
Ага, класно.
Сніжок. Да, а я спалюю старі деревеняки, сьогодні там такі товсті.
Ти нарешті, да, ти спалюєш деревняк.
Да. Да, будемо картоплю пекти, вугілля від них буде. Дуже багато старих брьовен таких великих, товстих біля туалету. Потрібно прибирати все-таки, так що в мене там теж процес прибирання, у чоловіка пиляння.
Ну, класно.
Класно.
Це, мабуть, кожен чоловік повинен, щоб стати чоловіком, потрібно мати свою бензопилу.
Двір треба мати, тоді знайде і бензопіла, і косілки, і все купиться, бо, <laughs> бо двір – це двір, це робота. У квартирі максимум поприбирати і там раз в декілька років ті ремонти зробити, і шпалери переклеїти, все.
Це точно.
Ну, може, цвях для картини, а тут постійна робота.
Ні, ну це класно взагалі-то.
Та, зараз сніжок ще посипе. Да, бо тут у нас теж яблуня така геть трухлява. Тут і дятел в ній жив, тут ціла купа дирок.
Аріна паличку зробила.
Да, паличку тут і де пташечки повісила. А так, оця взагалі у нас теж такі у нас дерева сухі. Добре, що вже нових насадила, бо такі вони, вони нічого на ній не родить. Старі вони дуже. Як же вона може родити, якщо мені, дивіться, який отвір наскрізь. Арішка паличку вставила, гралася. Так що таке? Таке життя теж тут треба гіляку спиляти, то нам горіх, горіхи пиляли, дерево зламали, то ми його повністю приберемо, бо воно поруч біля вишні, дуже близько. Один абрикос залишимо. А так хочу порозчищати і посадити тут персики, щоб були біля будинку. Їм тут затишніше буде. О,
Ось таку штуку від газонокосілки. У мене тут закріплен кабель і нічого не, ви...
щоб, щоб кабель не потрапляв туди.
не видернет.
О. Зручно пилять, не заважає кабель, ні?
А?
Кабель не заважає пиляти, ні?
Не, вообще класно.
Бачите, да, так краще, коли він зафіксований. Купили спеціально такий подовжувач, як в радянські часи був, щоб він добре вставлявся туди. Бо просто подовжувач, швидше за все, що він великий буде і не зовсім зручно. А так? Так робота йде. Клас. І все.
Угу. І ось нам дрова.
Да, дрова на, на шашличок буде вишенька.
Да.
Угу.
Вишенька.
Нам потрібно їх на окремі кучки складати, певно.
Буде смакота.
Ті, що дрова.
А, і ти казала оцю веточку, да?
Да, гілочку, да, зломану.
Таку? Ідеально.
Бо ножовкою я так довгенько пиляла. <laughs> Да, тут у нас такі кущі теж.
Та це да, взагалі.
Кущі, кущі. Порозчищаємо вже все. Вже пила є. Буде в нас чистенько. Мої дрова на багаття. Намили в кам'янці картоплі. Фольгу замотали. Хочу, щоб зараз трошки згорить. Лишиться вуглі, та й лежав старий горіх, ми його восени спиляли, він висох. Та й хочемо його тут і спалити. Хай тут згорає. Мені буде попіл на добриво, на цибулю. Та й приберу вже ділянку. Засіємо весь садок травою. Купила трави два кілограма. Вівсянка, здається, вона зветься. Буде у нас чистенький садочок.
На моїх деревах такі гарні бруньки. Я так думаю, що, мабуть, воно поприймалося. Якщо бруньки налились, то, певно, буде весною розпускатися. І на інші черешні теж. Це у мене тут дві черешні. Такі на них гарні, грань, гарні брунючки. Дозамовила в цього самого магазину. Я вже в них там буду як постійний клієнт. Дозамовила ще декілька персиків, ще трохи <laughs> смородини, і кизилу, і обліпіхи. Да. І сказали, на початку березня відправлять мені замовлення. Будемо саджати. Якраз переїдемо. Якраз буде річниця нашому будиночку, як ми його придбали рік тому. І якраз переїдемо сюди. Мій город, цибуля зійшла, часник зійшов, а тут такий мороз. Сидить ось мій часничок такий гарнесенький. Та й думаю, що йому нічого не буде. Шкода, що немає. Шкода, що снігу немає, так би прикрило землю. Бо ще надалі буде трохи мороз. А, і потім теж в мене тут ліщина. То теж з такими гарними-гарними бруньками.
Вот. Легким движением руки.
<laughs>
Пам'ятаєш, як ми тут пилили?
То капець, ножовкою.
Особливо ці яблуні.
Ну, як не холодно, ні.
Ні.
Зігріваючий такий інструмент.
Ага. Да, інструмент зігріваючий.
Коли щось робиш, то взагалі не холодно.
Угу, очень класно.
Що? О, і там попиляв. Там перепиляв. Мій чоловік. Тут була слива, ми її були так ножовкою спиляли. Але не повністю, бо щось воно у нас не вийшло. Її знизу спилять, вона така товстенька була. Получився такий пеньочок. Слива, на ній не було жодної сливи, і ми її в кінці літа прибрали. Так само горіхи тут були, горіх на горіхові. Хоча нам достатньо. Получиться, що ми лишаємо чотири, ні, п'ять горіхів. Цей товстий залишиться. Тут були горіхи один на одному. Ми їх поприбирали, щоб було чистенько. Ну і, звісно, цей, що вже лежить. Теж його забрали. А біля, на місці біля цього горіха хочу посадити персика.
Колючек, блін.
Ага, стара троянда.
О, зараз я її занесу. Обережно, да. О, молодець, під самий корінець її спиляв.
Зацені, які гострі.
Да, сонце я знаю.
Отут диви.
Я ж тут її була обрізала в минулому році сікатором.
Капець.
Така вона колюча-колюча.
Так тут рози як дерево, бачиш, що тут воно.
Да, я знаю. Сереженька, вони дуже старі. Це ж все бабусині ці троянди, я там три лишаю їх, а ці забираємо. Чоловік молодець, випилює їх під самий. Та все рівно треба буде копати, викопувати їх.
Ні, ну да.
Молодець.
А ну-ка.
Класна штука.
Да, класна штука.
Ага, тільки тяжко.
Тяжка.
Mm-hmm.
Ну зато бачиш, як класно ми поприбирали.
Да, чистенько. Та ти красавчик. Молодець буде.
Супер.
Приїхав наш культиватор, привезла нам нова пошта його. Зараз у них акція, він дешевший, на десь, здається, на півтори тисячі дешевший. І е, в додаток була безкоштовна доставка. Привезли нам в село, взагалі чудово. Що, розбер, відкриємо його?
Що будемо вже копати не руками.
Да, чоловіку не можна важке копати, мені теж не, не дуже це подобається копати, так що...
От чек гарантійний тримайте.
О, точно, давай. Так що все, будемо з прибором для копання. На вулиці мороз, а я сьогодні лопату, граблі, сапу, культиватор, вони вже все для копання. Земля замерзла, що...
У всіх свої подарунки.
Це точно, в кожного свої подарунки. Розпаковка.
Ось такий красунчик.
Да, красунчик такий культиватор. Гарнесенький. Вже весною покажемо його в роботі.
Угу, класно.
Як він буде працювати. На нього теж гарантія гарна, здається, три роки, да?
Прорезин.
На, на пилу три роки, так що Дніпро-М молодці.
Угу.
Роблять гарну техніку садову. Ще разочок про наші камери. Це було саме правильне рішення, більше ніхто в нас не лазить. Все чудово, споглядаємо кожен день, що тут у нас, ну, приходять сповіщення про те, про рух, то пси бігають, то якісь діти там заглядали у двір. Але так загалом все чудово, все спокійно. Так що дуже всім раджу встановлювати і таким чином себе забезпечувати собі охорону.
Пустився сніг. Цілу зиму не було снігу, а на сьогодні сніг і на завтра сніжочок. Так що, можливо, вкриє нам земельку. Моя ялиночка. В неї тоді ж верхівка була зламалася, бачу, гілочки піднімає. Зробить собі з якоїсь верхівочку. Моя пухнаста красуня.
Хорошо різало. І вся вот эта цепь, вона взагалі вся в маслі.
Що Марінка цікавиться?
Да.
Татова помічниця.
Угу.
От супчик їм.
Да, у нас супчик гороховий в стакані, да, смачний супчик.
З копченою куркою. Да.
Не змерзла? Чи трошки?
Ня. Ну, якщо капельку.
Трошки треба і біля вогнища, можеш погрітися. Сьогодні ми в селі активно працюємо. А вчора з Арінчиком е, ходили на концерт Тоні Матвієнко «Кульбаби». Дуже було багато людей. Арішки дуже сподобалось, гарний був концерт. Душевна така Тоня Матвієнко. Так що не тільки в селі сидимо, ще й трохи у люди виходимо. З Арішком прийшли на концерт. Будемо дивитися і слухати Тоню Матвієнко з її гастрольним туром «Кульбаби».
Про кульбаби.
Так, я і моя подружка. Так що сьогодні у нас свято, День Валентина.
Я теж знімаю.
Да, тато нам зробив подарунок. Квитки на концерт. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі, бувайте!